До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний взяв участь у роботі прямої телефонної лінії Кабінету міністрів України. Протягом години він відповідав на актуальні запитання громадян, що стосувалися роботи відомства. Географія дзвінків під час прямої телефонної лінії охоплювала всі регіони України. Найгарячіші питання надходили від жителів зони АТО. Зокрема, дозвонювачі з Донбасу порушували питання отримання тимчасових посвідчень. Були питання і стосовно організації роботи відомства. Наприклад, коли в міграційній службі зникнуть черги при оформленні паспортів. І навіть пропозиції в приміщеннях Д М С встановити електронні черги. Голова відомства відповів, що робота встановлення електронних черг уже почалася спільно з державним підприємством «Документ». За підсумками роботи гарячої лінії Кабінету міністрів Сергій Радутний запевнив, що всі звернення, які надійшли на гарячу лінію Кабінету міністрів, будуть опрацьовані. Державна міграційна служба обслуговує дедалі більше вимушених переселенців. Лише у Києві за останні кілька місяців до відділів Д М С звернулося понад чотири з половиною тисячі осіб. Серед них чимало шістнадцятирічних підлітків, які приходять оформляти найважливіший у своєму житті документ – паспорт громадянина України. Усі необхідні адміністративні послуги вихідцям з Донбасу та Криму надають у спеціальних кімнатах, які діють на базі центрів паспортного сервісу. У Києві такий знаходиться на бульварі Шевченка, двадцять сім.
Документи приймаються на бульварі Шевченка, потім передаються нам, де ми їх вже обробляємо та видаємо паспорти людям, які були <clears throat> вимушені залишити свої домівки і втратили паспорти. Ми також документуємо дітей паспортами громадянина України по досягненню шістнадцятирічного віку.
І вклеїмо фотокартки в паспорти по дося- по досягненню відповідно двадцятип'яти та сорокап'ятирічного віку.
А ще тут допомагають переселенцям зареєструвати місце їхнього тимчасового перебування, одержати закордонні паспорти та дитячі проїзні документи, а також надають консультації та поради з міграційних питань. Тож навантаження на співробітників збільшилося втричі, кажуть у паспортному відомстві.
В тиждень е, приймається приблизно двісті-двісті п'ятдесят е, документів від е, цієї категорії населення. Ну, розуміючи обставини, в яких люди опинилися, ми робимо все можливе для того, щоб е, якнайшвидше оформити документи.
Свій перший паспорт прийшов оформляти й Богдан, хлопець з Луганської області. Кілька днів назад йому виповнилось шістнадцять. Мріє про кар'єру футболіста та мирне небо над рідним містом.
Ты пришел сам?
Да, конечно.
А почему сам?
М, Родители считают достаточно взрослым, чтобы самому, собственно, подать документы.
А ты хочешь быть гражданином Украины?
Естественно. Я все-таки патриот Украины.
Дончанка Ліза також отримала паспорт і тепер планує своє майбутнє.
Ну, я очень люблю свою страну, я патриотка, и м, наконец-то я становлюсь юридическим лицом в этой стране, и для меня это важно. Наконец-то мое слово будет э, как-то важно именно документально, да, важно в стране документально.
Одинадцятикласниця вже готується до вступу до університету в наступному році і сподівається, що колись її родина воз'єднається і зможе повернутися до Донецька. Чекає дівчина і на зустріч із друзями, яких розкидало по всій Україні.
В Павлоград уехала моя сестра, и я не знаю дальше судьбу ее, как, как сложится ее судьба. М, Во Львов переехали м, многие. Ну, по разным городам. На Западную Украину много переехало, что меня очень удивило и порадовало. М, Их приняли замечательно, и они очень рады. Некоторые звонят и удивляются, что э, тут никого не убивают, кто говорит на русском и все такое, потому что пропаганда очень сильная, российская.
А ця родина переїхала до Києва з Криму.
И остались на Украине. И будем здесь жить. А, но мы были гражданами Украины, мы остались гражданами Украины.
Та донька Вероніка також тепер громадянка України за паспортом.
Ты рада за свою сестричку? Ну скажи, рада?
Да? <laughs> Всё.
Ты тоже сюда придешь паспорт получать?
Да?
Когда вырастешь большой, да?
За статистикою Державної міграційної служби, з початку бойових дій на Донбасі за паспортними послугами у різні відділи Д М С звернулося понад сімнадцять тисяч біженців. Найбільше звернень у Києві, Харківській, Львівській і Запорізькій областях.
У разі втрати е, паспорта м, необхідно надавати е, наявні документи з фотокартками. Це може бути військовий квиток, закордонний паспорт, е, С- м, Крім того, свідоцтво про народження, водій, водійське посвідчення. Обов'язково робити ксерокопії е, паспорта громадянина України. Це та- також полегшує роботу по відновленню документів.
На початку вересня у паспортних сервісах країни підбили підсумки та нагородили переможців акції «Ярмарка турів», присвяченої Дню Незалежності України. Розіграші призів проводилися у всіх регіональних паспортних сервісах. Кожен із клієнтів центру, що заповнили анкети, автоматично брали участь в акції та могли стати щасливими переможцями. Достатньо було лише оформити документи для виїзду за кордон для себе або своєї дитини. Переможниця акції, що отримала свій подарунок у київському паспортному сервісі, навіть не очікувала на виграш.
И хотим вам пожелать э, больших эмоций э, после посещения какой-либо нашей страны, которую мы продаем, э, и привести огромное количество улыбок э, и поделиться со своими друзьями.
Переможницю нагороджував представник офіційного туристичного партнера Центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс».
Решила принять участие в акции, заполнила анкетку, вот выиграла подарок. <laughs> Совершенно неожиданно.
Учасники всеукраїнської акції «Ярмарка турів» отримали сертифікати на поїздку за кордон і тепер зможуть відпочивати в одній із країн світу.
Поздравляем всех победителей розыгрыша, посвященного э, Дню независимости Украины. И хотим пригласить всех желающих принять участие в конкурсах следующих, которые проводит э, компания ТУИ Украина совместно с центрами э, обслуживания граждан «Паспортный сервис».
Європейський сервіс оформлення документів для виїзду за кордон, що доступний кожному громадянину у вісімнадцяти містах України, дарує не лише призи, а й комфортне обслуговування.
Обслуживание обалденно. Хотелось бы, чтобы в районных наших ОВИРах то же самое было, что и здесь. Буквально там десять-пятнадцать минут, и все было готово. Просто первый раз я оформляла в ОВИРе паспорт. Поняла, что это круги ада. И не хочу проходить, пришла сюда.
У регіональних центрах обслуговування громадян також нагороджували переможців акції. Окрім щирих посмішок від працівників паспортного сервісу, вони отримали свої подарунки – сертифікати на тури від партнерів. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.